Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, Андрія Сашко Добрий. Голова сьогодні розколюється за просто крантець. Зупинився зробити вам відосичок, такий прикол, я потім забуду, вже неодноразово хотів показати. На спринтері. Я декілька разів робив на різних течиках огляд того, як я у себе на течикові перепиляв в кулісу перемикання передач, тому що на п'ятій передачі я не міг туди нормально дотягуватися. Так? І от я катаюся декілька днів на спринтері, от дивіться. Оце я сиджу, уперся спиною. Тобто, навіть коли тут, ну, була би долоня з пальцями, все одно нормально би не лежала на п'ятій передачі долоня на цьому. Так, от як вона це робить, ну, от, наприклад, на задній. От. Нормальний, здоровий стан речей. Ти сидиш, відкинувся на спинку і керуєш машиною. Перша. От, я навіть, ну, добре, окей, була би долоня повноцінна, перша би ще, в принципі, працювала. Третя, ну, так собі. П'ята, ну, ніяк. На течиках аналогічна історія. І, ну, те саме кажуть і люди з повним боєкомплектом пальців. Я не розумію, чому, ну, це течики, от спринтер, так, німці. Як це в них так виходить? Ну, не знаю, хто що з цього приводу думає, пишіть, будь ласка, цікаво буде почитати ваші думки та зауваження. Дякую всім за підтримку. Разом боремо і поборемо.